Всім привіт і добрий вечір. Я поливала свої сухоцвіти, вже там до пів на дев'яту добирається. Це не пусте, це тут посіяні кавуни. Ось як була в Конотопі, взяла велику упаковку огонька і 4 упаковочки аж на 160 гривень. 4 упаковочки там по 8 чи по 10 насінин. Талісман ще якийсь. Ну, он, де я проривала, підходила. Гарно так піднімають землю. Тут посходили кабачки, єлі-єлі душа в тілі. І перенасівали, і посходили і перші, і другі лізуть. Так, я сьогодні фарбувала в отій маленькій віранді, що біля хати. І білим, і синім. І коврика там маленького попрала. І попрала з вітальні червоний, де я плету ротангом. Учора не поливала сухоцвіти, бо трошечки ввечері пройшов дощик. Але скажу, той дощик — це пилюка. Це пилюка, подивіться, що робиться. Це чорнозем. Ну, може, далі будуть дощики. Але хочу сказати тим, хто пише, що нас заливають. Ой, люди добрі, не знаємо, що буде через 2 тижні. Може, буде таке пекло під плюс 50, що після того заливання й будете ходити і поливати. Ой, так. Це сухоцвіти, не пам'ятаю назв, чесно. Це хризантеми. А це кермек. Кермек поливаю щовечора, то я, то мама. Гарно приймається, мені подобається. Ще в нього йде адаптація, але гарно. Вже стільки начиталася за нього в Фейсбуці, що дуже довго він приймається. Ну, перший рік саджу. Полуниця. Це ж та, що я купувала, чотирьох сортів. Ну, нічого, вже й вуса он пускає. І навіть плоди є. Бачите, о, це, ну, в минулому році тут помідори були, навіть плоди є. Це, до речі, не друга і не третя квітка, бо ось дивіться, перша ягідка має бути, а це друга має бути ягідка. Вони змерзли від заморозків і так скрізь уся полуниця. Ось моя рання без назви, що я садила дуже-дуже пізно торік восени. Третя ягідка.
Хоч і не достигла, але дивіться, вже мураха туди залізла. Вона на вуса дуже багата. Ну і на врожайність непогана. Садила я вже її, напевно, це на початку листопада в минулому році. Кущики вони які гарнесенькі. Це також вона. Сьогодні обсипали картоплю, а я й не бачила. Мама старається підполювати потроху, бо ми боїмося великих бур'янів, чесне слово. Відрами носить його. Ось також два рядочки, також торішня осіння посадка. А? Садила рядок ромашки сортової, щось не бачу. Матошники хризантем, малинка. Осінні морозці, як їх звуть, айстри. Це рання хризантема жовта. Також їй дісталося, поморозило її трохи. Бачите, скільки вже вусів напускала? Дуже багато. Це також ця, що без назви, рання. Вже б ягоду давно їли в Фейсбуці. Дивлюся, 6 років тому вже ягоду їли на всю котушку 28 травня. Це при тому, що ми північ України. Не путайте з півднем. Бо, може, хто їсть і на початку травня, ну, і клімат же ж. А, там нічого не показала. Ну, там потроху що росте, що всохло. Ну, кукуруза моя з касет шикарно себе почуває. Помідори там ще перехворіють, бо ось досаджували буквально позавчора чи вчора. Цибуля. 5 сортів різних. Цибуля шикарна, нічого не можу сказати. Ось і мамина сапа. Десь і моя була. Я вчора полола до обід трохи. Десь і моя. Цибуля шикарна. Я не знаю. Ну, дуже, дуже гарна. Така, наче воском покрите листя. Дуже гарне, велика. Тут, де я вирізала полуницю, вже старі кущі, насадили кукурузки, та що дрібнесенька, вона ось тільки-тільки, яка посходила, яка ще лізе. Кукурузка ота, що міні-качанчики. А це вже йде суміш Азія і Хоней. Також перша і друга кладка зав'язі померзла. Тому це все вже йде третя, четверта і так далі ягоди. Самі більші, які мали бути, всі померзли. Ну, давайте глянемо. А то цілу весну показувала полуницю, а тепер перестала. Що маємо на даний момент?
Бачите, перша і друга немає. Це вже йде далі. Ну, зав'язі багато. Зав'язі багато. Навіть дуже багато. Я не гонюся за полуницею, щоб вона була як кулаки завбільшки. Мені ключове слово, щоб вона була. Ну, зав'язі дуже, дуже і чимало, незважаючи на заморозки. Ой-ой, послизнулася. Ось далі пройдемо. Ось вона ще росте. Бачите, також перві нічого немає, ось де мають бути величезні ягоди. Тут також. Ну нічого. Ще й не біди, знаєте, ще й не біди. Вона хорошо себе почуває після обробок. Оце два кущі взагалі не знаю, що це за сорт. Вона не таке листя, як і в тії, і не таке листя, як в ції. Я не знаю, що це таке, але вона розцвіла дуже рано, і на ній цвіт майже весь померз. На ній навіть ягода, бачите, яка біла. Там диньки висаджені також, кукуруза з касет. Часник уже стрілки випустив. Така невеличка вам екскурсія. Цибуля, звісно, ого-го. Ого-го, цибуля. В порівнянні з моєю рукою. Ось така дебеляча. Дебеля. Я ж кажу, дивіться, наче, ну, мені здається, це хороший признак. Наче воском покрита така. Ну, глянуть на неї, ну дуже весела цибуля. Лілії також були примерзли, як бачите, і майже немає бутонів. Мабуть, по цій самій причині. Ну нічого, головне цибулинка там жива. Позавчора ввечері ми насаджували помідори, і мама піддобрила оці помідори вже бурдою нашою з бетона, нашим добривом натуральним. Кропчик зайшов, редисочку через пару днів вже можна буде їсти. Це якась голландська, я не знаю. Бачите, яка вже зійшла так гарно, весело, так дружно зійшла. Що тут мої огірочки? Там он перчик мій висаджений. Також, хоч із стаканчиків, а проходить якийсь період адаптації. Поки привикне, і сонце зараз, ой, я не знаю.
Дурне те сонце. Так, мої огірочки ось так виглядають. Хто отсіявся, хто живий. Вони, нагадаю, пережили заморозки отут на городі. Ми їх накривали і оцим агроволокном, і плюс <laughs> шубу їм надівали поверх. Дивіться, це Аякс. Бачите? І там такі самі з зав'язю. На днях уже будуть цвісти. Там он посередині огірочок бився, бився за життя і пропав. А тому що там погано підклали кирпичинку, а вітри шалені, і його просто агроволокном потрьопало усі оці три насадження, але бачите, ну, не видержав він. І тут так само ось потрьопало. Ось вже буде лягати. Також зав'язі. Такі вони зелені, такі міцні, сонце їх не пече. А що це, я тебе не полила? Всі полила, а тебе не полила. А ну. А, там сиренько в тебе. Кабачків понатикували де можна. Так, переходимо до моєї люфи. І страшно, і лячно. <laughs> Також он кабачки, це квіти понасаджували. Це також плетючка така гарна. Давайте з цього боку. Висадила позавчора я запасну свою люфу. Ось вона. Де більша, де менша. Ця люфа пережила люті заморозки. Була постійно закрита і вдень, і вночі. Що не накину, а воно вітер скидає. І дивіться, навіть якщо оце пропадає, вона вся відходить і пускає запасний пагін. Так що ще не все втрачено. І тут так само. Скільки тут ось цього тепла, бачите? Боковий пагін іде. Так що діло з неї буде. Тут також я полила її, дивіться. Цей, зате ось живеньке все. І тут, і тут, і тут ось який. Хоч і накинула, але ось. З цього буде гарне діло. І багато в кого вже є плоди, а в мене вже є. Дивіться, обцвівся і вже росте люфунчик, а он наступний буде цвісти. І там ще є. Ось також відходить. Оце буде, оце боєць. Пережила всі заморозки. Дивіться, все відходить від кореня. Там он понасаджувала. І тут так само, яка пропала, також он понасаджувала ще. Ще діло буде, ось відходить також, як я казала. Відходить просто боковий пагін пускає і йде. А так, це поки вона ось дати їй 10 днів, і її не впізнаєш. Оцю. Вона дуже сильна ліана, дуже сильно піде в рост. Це поки вона пережила оце, поки відмирає. Це вона наростила, це я буквально ось 3 дні, як запомітила. 3 дні, що вона оце таке пускає. А далі вона дуже швидко піде.
Дуже швидко. Так що за люфу нічого і сумніватися. Побачимо різницю через місяць. Хай я зніму відео в кінці червня, яка вона буде дебеляча. Оце такі справи. Ой, дивіться, Азія чи хонейця, не знаю. Дивіться. Ягодюнька, можна вирвати. Ти що, не змерзла? А, ще вон одну бачу. М? О, скільки б уже її, вже б мисочку нарвати можна було, якби не примерзла. І коктейлі робити з неї. Певно, оцей рік і на наступний це останній рік на цій ділянці полуниця. Тому що це вже вона у мене тут з 22-го, по-моєму, року. Цибуля, що по стрілках? Ну, не знаю. Я не виривала жодної, мама казала, що ну, в кожному сорті хіба по одній, по дві стрілки. Як воно якісне голландське насіння, а не якась туфта за 100 гривень, то воно й цибулина ого-го. Якісно. Вчора питаю маму, коли ми в минулому році ж також були заморозки, коли ми їли молоду картоплю. Я не пам'ятаю, наскільки днів пізніше, чи 8 червня, чи щось таке. Ну, я думаю, так, картопелька не підведи. Рив'єра. Я <laughs> кажу до рив'єри. Не підведи. Так, оце все, що я хотіла показати. Щось воно потроху хмариться і пускався сьогодні дощик. Таке роси наробило. Небо, звичайно, красивезне. Красивезне небо. Так, іду додому. Бусятко я вигуляла, ще б. Навіть я сьогодні кашпо трьохлітрове спеклила маленьке. Ще б можна зробити отворів у відрах п'ятилітрових. Але, певно, вже все. Бобік здох у мене. Так, пішла я з городу. Ну, як там прийметься більш-менш все, що там насаджене, я ближче покажу. Бо там і кавуни, що прийнялося, що насіяли, що тільки буде сходить, піднімає. Не те, що підніма землю, в ключках лежить ще.
Так що мені вже писали, що вже їдять полуничку з тієї ранньої, що мене замовляли, що без назви. Хвалять дуже й дякують. Смачного всім. Хай приймається і родить. Все. Дякую за перегляд. Всім всього хорошого.